Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Мега гарячі вихідні на нас очікують. Практично в кожному з топ-чемпіонатів, за якими ми слідкуємо, будуть супербитви, суперпротистояння, справжні дербі. І сьогодні ми про це поговоримо. Єдине, що нагадаю, іспанську Ла Лігу ми оглядали та анонсували окремо, в тому числі й говорили про Ель Класіко, яке буде сьогодні. Ну а про всі інші чемпіонати в сьогоднішньому відео. Розпочинаємо сьогодні з Італії, де вже відбувається дев'ятий тур, і головна страва – це, звичайно ж, все італійське дербі. Інтер проти Ювентуса, матч в Мілані. Між командами зараз в турнірній таблиці лише один бал різниці. У попередньому восьмому турі команди здобули однакові перемоги один нуль, причому над римськими клубами. Ювентус вдома здолав Лаціо, а Інтер на виїзді переміг Рому. Плюс до того обидва клуби посеред тижня грали в Лізі чемпіонів, зіграли по-різному. Ювентус програв, а от Інтер виграв. Тож очікуємо на мегапротистояння на Джузеппе Меацца. Пригадаємо інші результати попереднього восьмого туру. Монца здобула першу перемогу в чемпіонаті, причому відразу розгромну три нуль на виїзді над Вероною. Кальярі та Торіно влаштували гольову перестрілку, перемога господарів три два. Аталанта, можна сказати, на класі здолала на виїзді Венецію два нуль, а от Лечче та Фіорентина встановили новий орієнтир чемпіонату. Так багато ще ніхто не пропускав і, відповідно, не забивав. нуль шість поразка господарів. Причому за флорентійців дублями відзначилися ті, хто в цьому сезоні ще навіть не забивав, а саме Даніло Катальді та Андреа Кальпані. Лідер чемпіонату Наполі вимучив виїзну перемогу один нуль над Емполі завдяки реалізованому пенальті в другому таймі від грузина Кварацхелії. Мілан в домашньому матчі проти Удінезе на двадцять дев'ятій хвилині залишився в меншості, але здобув перемогу один нуль, тому що забив ще до вилучення. На тринадцятій відзначився Чуквезе. У восьмому турі також було дві нічиї, два два зіграли Джено та Болонья. Для болонців це вже шоста нічия в чемпіонаті, але, мабуть, найприкріша, тому що до сімдесят третьої хвилини вони вигравали два нуль. один один зіграли Комо та Парма, обмінявшись голами ще в першому таймі. Уже вчора розпочався тур номер дев'ять двома перемогами господарів, причому перемогами сухими. Нарешті перервали триматчеву серію з поразок Торіно, домашня перемога один нуль над Комо, а Удінезе, забивши по голу в кожному з таймів, здолали Кальярі два нуль. З урахуванням усіх цих результатів турнірна ситуація в Італії наступна. Лідирують наполітанці дев'ятнадцять балів, на другій сходинці чемпіон Інтер сімнадцять балів. Далі ідуть Ювентус та Удінезе, у котрих по шістнадцять, а зону Єврокубків замикають Мілан та Торіно, у котрих по чотирнадцять. Рома Артема Довбика на десятій сходинці. Уже всі команди в Італії мають як мінімум одну перемогу, але поки що найгірші справи у Венеції – чотири бали і остання позиція. Крім них, в зоні вильоту також Лечче та Дженоа Руслана Маліновського – п'ять та шість балів відповідно. Як і раніше, без нічиїх іде Верона.
Дев'ятий тур мав сьогодні продовжитись трьома поєдинками, але продовжиться лише двома, тому що матч Болонья-Мілан перенесено через погані погодні умови. Лідер Наполі буде грати проти аутсайдера Лечче, ну а увечері Аталанта проти Верони. П'ять поєдинків в неділю: Парма проти Емполі, Лаціо проти Дженоа, Монца проти Венеції, ну і все італійське дербі Інтер-Ювентус. Тур завершиться поєдинком Фіорентина-Рома, також доволі цікавий матч прогнозується, обидві команди до того ж після Єврокубків. В англійській прем'єр-лізі також розпочався тур номер дев'ять, центральним поєдинком якого буде не дербі, але дуже важливий матч з точки зору боротьби за чемпіонство – Арсенал проти Ліверпуля. На даний момент третьої та першої команд чемпіонату. В попередньому восьмому Арсенал зазнав першої поразки в сезоні нуль два на виїзді від Борнмута. Ліверпуль же здобув непросту домашню перемогу два один на Челсі. В другому таймі аристократи рахунок зрівняли, але все ж таки перемога за Ліверпулем. Загалом у мерсисайців непростий календар. Після матчу з Челсі команда зганяла до Німеччини на матч проти тамтешнього Лейпцига в Лізі чемпіонів і от зараз повернулася до Лондона. Подивимось, як вони впораються з цією ситуацією. Загалом же ж попередній восьмий тур став супербезкомпромісним, оскільки не було зафіксовано жодної нічиєї. Так, Ноттінгем Форест з рахунком один нуль виграли у Крістал Пелес, Манчестер Сіті в компенсований час вирвав перемогу над Вулверхемптоном два один, знову рятує клуб Стоунс. Ну і бідолашний Іпсвіч зазнав поразки вдома від Евертона нуль два. Ні з того, ні з цього перемогу здобуває Манчестер Юнайтед, вдома вигравши два один у Брентфорда, хоч після першого тайму команда і програвала. Три бали дияволам приносять голи Гарначо та Хойлунда. Ньюкасл Брайтон нуль один, а найфеєричніший матч туру видали команди, що в минулому сезоні грали в чемпіоншипі – Саутгемптон та Лестер. До шістдесят четвертої два нуль вигравали господарі, але в підсумку на дев'яносто восьмій перемогу три два вирвали лисички. Один з голів на рахунку ветерана Джеймі Варді. Фулем та Астон Вілла подарували матч з чотирма голами, двома червоними та нереалізованим пенальті від господарів три один за Віллою, а найкомфортнішу перемогу здобув Тоттенхем, вдома в лондонському дербі вигравши чотири один у Вестхема. Поєдинком Лестера та Ноттінгем Фореста розпочався вчора дев'ятий тур. Лисички після феєричної перемоги в попередньому турі цього разу зазнали домашньої поразки один три. Дублем в другому таймі за Форест відзначається Кріс Вуд, який, між іншим, уже третій тур поспіль забиває. З урахуванням всіх цих результатів ситуація в турнірній таблиці А П Л наступна. Лідирує краща оборона ліги – Ліверпуль, двадцять один набраний бал. Чемпіон Манчестер Сіті другий, двадцять балів, а в зоні Ліги чемпіонів Арсенал та Астон Вілла по сімнадцять. Після вчорашньої перемоги в зону Єврокубків піднімається Ноттінгем Форест шістнадцять балів. А от Челсі після поразки від Ліверпуля з зони Ліги чемпіонів опускається відразу на сьому сходинку. Як і раніше, чотири команди в А П Л йдуть без перемог – Вулверхемптон, Саутгемптон, Крістал Пелес та Іпсвіч. Найгірші справи у Вулверхемптона та Саутгемптона лише по одному набраному балу, та й в інших не набагато більше, зокрема в Крістал Пелес три. Ці клуби в зоні вильоту.
Дев'ятий тур п'ятьма поєдинками продовжиться сьогодні. Гратимуть Астон Вілла проти Борнмута, Брайтон проти Вулверхемптона, Брентфорд проти Іпсвіча, Манчестер Сіті проти Саутгемптона. Святим не позаздриш. Ну і Евертон Миколенка вдома гратиме проти Фулема. Чотири поєдинки завтра, в принципі, всі доволі таки інтригуючі. Вест Хем, Манчестер Юнайтед, потім лондонське дербі, Крістал Пелес проти Тоттенгема, Челсі вдома проти Ньюкасла, ну і вишенька на торті Арсенал Ліверпуль. Але, можливо, найгарячішим протистоянням вихідних стане поєдинок дев'ятого туру чемпіонату Франції Марсель Парі Сен-Жермен. Будемо сподіватися, що додаткової роботи у марсельської поліції не буде. Для парижан дуже важливо, що команда в попередньому восьмому турі повернула собі першу позицію в турнірній таблиці, здолавши вдома Страсбург чотири два. Також нагадаю, що команда на тижні грала в Лізі чемпіонів, а от команда Роберто Де Дзербі планомірно готувалася до принципового протистояння. Плюс до того, Марсель в попередньому восьмому турі був навіть більш успішнішим за П С Ж, тому що на виїзді розгромив найдирявішу оборону ліги Монпельє з рахунком п'ять нуль. Також однією з причин, чому Парі Сен-Жермен повернувся на першу позицію, стало те, що Монако вдома зіграв лише нуль нуль проти Ліля. В нічию зіграли і Бреста з Реном один один. Для Бреста це перша нічия в чемпіонаті. А от Ланс перервав свою п'ятиматчеву нічийну серію, здолавши на виїзді Сент-Етьєн два нуль. Загалом восьмий тур Франції був доволі таки компромісним, аж чотири нічиї, зокрема один один зіграли Нант проти Ніцци та Тулуза проти Анже. Хоча Анже могли здобути свою першу перемогу в чемпіонаті, тому що вигравали один нуль і навіть пробивали після цього пенальті, але не реалізували, за що потім були покарані. Класно в цьому сезоні на домашньому полі виступає Осер, у восьмому турі перемога два один над Реймсом. Третю поспіль перемогу здобуває Ліон, цього разу розібравшись на виїзді над бідолахою Гавром чотири нуль. Для Гавра, між іншим, це була п'ята поспіль поразка, але команда на цьому не зупинилася і вчора в стартовому матчі дев'ятого туру зазнала уже шостої поспіль, поступившись на виїзді Рену нуль один. Після всіх цих результатів ситуація в турнірній таблиці Франції наступна. П С Ж лідирує, але випереджає лише за додатковими показниками Монако, у обох по двадцять балів. Третя сходинка за Марселем сімнадцять балів, а от далі йдуть три команди, у яких по чотирнадцять – Ліль, Ланс та Реймс. В зоні вильоту Монпельє та Анже, у котрих по чотири, Анже, як і раніше, без перемог. А от Гавр, зазнавши вже шести поспіль поразок, опинився на позиції перехідних матчів шість балів. Щоправда, шість також і у Тулузи.
Дев'ятий тур трьома поєдинками продовжиться сьогодні. Зіграють Анже проти Сент-Етьєна, боротьба за виживання, Реймс проти Бреста та Ланс проти Ліля, дві команди неподалік зони Єврокубків. П'ять матчів завтра. Ліон проти Осера, Монпельє проти Тулузи, Ніцца проти Монако, Страсбур проти Нанта і, звичайно ж, десерт Марсель проти Парі Сен-Жермен. Хоча марсельці з дві тисячі одинадцятого року не можуть вдома виграти у Пе Ес Же в чемпіонаті. В німецькій Бундеслізі на вихідних грається восьмий тур, ніяких там суперматчів не буде, але будемо спостерігати за заочним протистоянням двох лідерів, адже в Німеччині зараз двовладдя. Баварія та Ляйпціг поділяють першу позицію. У попередньому сьомому турі мюнхенці вдома виграли чотири нуль у Штутгарта, хоча відкрили рахунок лише в другому таймі, завдяки дальньому удару від Харрі Кейна. В підсумку на рахунку англійця аж хет-трик. А от Ляйпціг дивина як для Бундесліги цього сезону. П'ятий поспіль матч команда не пропускає в чемпіонаті. Перемога два нуль над Майнцом. Чемпіон Байер Леверкузен в непростому матчі здолав два один Айнтрахт, ну а Боруссія Дортмунд іде із стовідсотковим показником, по крайній мірі в домашніх поєдинках. Четвертий матч і четверта перемога, а саме два один над Санкт-Паулі. Бременський Вердер, який, нагадаю, в домашніх матчах в цьому сезоні не забив жодного голу, цілих чотири забиває за один матч у ворота Вольфсбурга. Перемога чотири два. Гольштайн Кіль зазнав домашньої поразки від Уніон Берліна нуль два, а Боруссія Менхенгладбах три два здолала Хайденхайм, в тому числі завдяки дублю Тіма Кляйндіста, який, щоправда, свої голи практично не святкував, оскільки, нагадаю, в минулому сезоні виблискував саме за Хайденхайм. З рахунками три один Хофенхайм виграв у Бохума, а Фрайбург у Аугсбурга. Але ж які це різні були перемоги, оскільки в матчі Хофенхайм-Бохум за рахунку два один у гостей було пенальті, але, на жаль, вони його не реалізували. А от в матчі Фрайбург-Аугсбург три нуль уже було після першого тайму. Якщо підмітили, в сьомому турі не було жодної нічиєї, а от восьмий, який розпочався вчора, відразу подарував нічийний результат. Так зіграли Майнц та Боруссія Менхенгладбах. Обмінялись голами команди за дві хвилини в другому таймі і знову за Гладбах забиває Кляйндіст. Як я говорив раніше, в Німеччині двовладдя лідирують Баварія та Ляйпціг, у котрих по сімнадцять балів. На третій позиції Фрайбург – п'ятнадцять. Чемпіон Леверкузен має чотирнадцять, так само чотирнадцять і у берлінського Уніона. Далі ідуть Айнтрахт та Боруссія Дортмунд, у котрих по тринадцять. Просто ніяк поки що не можуть здобути свої перші перемоги в чемпіонаті Бохум та Хольштайн Кіль. Відповідно, вони в зоні вильоту. А от на позиції перехідних матчів перебуває Санкт-Паулі – чотири бали.
П'ять матчів восьмого туру буде зіграно сьогодні. Аугсбург проти Борусії Дортмунд, Ляйпціг проти Фрайбурга, друга команда проти третьої, номінально це центральний матч туру. Санкт-Паулі проти Вольфсбурга, Штутгарт проти Гольштайн-Кіля та Вердер проти Леверкузена. Чи заб'ють бременці свій перший домашній гол цього чемпіонату? Аж три поєдинки завтра, це через участь багатьох команд Німеччини в Єврокубках. Баварія гратиме на виїзді проти аутсайдера Бохума, подивимось, чим це все завершиться. Також зіграють Уніон Берлін проти Айнтрахта з Франкфурта та Хайденхайм проти Хофенхайма. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Обов'язково всі результати ви знатимете, якщо залишатиметесь на каналі. На все добре.